У Кіровоградській області запрацювали сімсот тридцять два пункти незламності. У разі виникнення надзвичайної ситуації тут можна зігрітися, зарядити телефон, скористатися інтернетом і зв'язком, говорить заступник голови обладміністрації Павло Конопко.
В першу чергу це пункт зігріву. Далі вона повинна з'єднатися зі своїми родичами, тому безперебійний зв'язок. Це повинен бути широкосмуговий е, пасивний зв'язок інтернет або Starlink. Пункт незламності комплектується булер'янами або стаціонарними буржуйками, печами з дровами та іншими можливостями пічного палива. Повинен містити генератор для того, щоб забезпечити енергоживлення, а також подовжувачі електромережі для того, щоб зарядити гаджети, мобільні телефони, ноутбуки.
Каже, до облаштування пунктів незламності, окрім органів місцевого самоврядування, долучився бізнес.
сто тридцять шість пунктів незламності рітейл. Рітейл – це магазини, це розетки, це нова почта, це заправочні комплекси. Вони всі офіційно були попереджені і згідно вимогам підготовили свої об'єкти, а також стаціонарні п'ятдесят чотири пункти незламності Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
У селищі Новгородка Кропивницького району один з пунктів незламності облаштували в укритті. Тут можна зігрітись, отримати питну воду, зарядити телефон, каже голова громади Олександр Сириця.
У нас організовано п'ять пунктів незламності. На випадок блекауту всі наші сховища обладнані під зарядку, телефони можна зарядити, водички можна і свіжої водички, і чаю попити. Облаштовано генераторами і зв'язок у нас, Wi-Fi, все, все працює.
Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група, розповіли, як діятимуть у випадку блекауту.
Пункт незламності. А що воно це таке, я не можу поняти. Такого не чув. Ну і у мене перебоїв ніяких не було ніколи. Я сам у селі виріс, то я знаю, як виживати.
Минулого року наша родина пунктами незламності не користувалася, виручали свої якісь засоби, павербенки, ліхтарики, лампочки, які також заряджаються як ю ес бі, генер-, акумулятори, які для автомобілів. Це також було, був вихід. З маленькою дитиною було незручно і вистачало того, що ми вдома були у своїх батьків в приватному будинку. І це виручало. Пункти незламності, можливо, ті, хто в квартирі більше, в темноті сидить взагалі, в темній холодній квартирі, у кого електроопалення.
Якщо буде якась тривога або буде щось таке, то ми знаємо, де тут можна на нашому мікрорайоні знайти собі пристанище. Минулого року ходила. Могли зарядити телефони свої, був Було тепло і було світло.
Радить кожному заздалегідь дізнатись про розміщення найближчого пункту незламності заступник голови обладміністрації Павло Конопко.
Google Map є спеціальна е, інтерактивна карта з нанесеннями геолокацій таких пунктів, і людина по місцю проживання або місцю е, роботи може собі заздалегідь е, визначити ті місця, де вона буде мати прихисток.
Говорить, відповідальність за облаштування пунктів незламності несе місцева влада. Нагадаю, на Кіровоградщині торік двадцять четвертого листопада облаштували триста двадцять один пункт. У березні цього року їх роботу призупинили. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.